Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. Мореплавцям у пригоді стану в будь-яку погоду. У грозу, в туманній млі привітають кораблі. Так, дітки, це маяк. Маяк – це найкращий друг для кораблів. Найголовніше завдання його – це світити проходячим судам і кораблям, щоб вони не заблукали і знайшли берег. Він світить завжди, в будь-яку пору доби і в будь-яку погоду. Особливо він потрібен кораблям вночі, а також в негоду чи в туман, коли дуже погана видимість. Зазвичай він стоїть на березі на висоті, в такому місці, де його видно здалеку. У маяка є потужний прожектор і звуковий сигнал. Маяк світить трьома основними кольорами – червоним, білим і зеленим. Білий зазвичай прив'язаний до якоїсь географічної точки. Червоний означає небезпеку, а зелений, що тут небезпечно і можна плисти. Отже, ми з вами сьогодні зліпимо із пластиліну наш одеський маяк. Давайте разом зі мною зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Дітки, сьогодні ми з вами зліпимо ось такий одеський маяк. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека та аркуш картону синього або фіолетового кольору. Розпочнемо ми з моря. Візьмемо пластилін синього кольору, стекою відріжемо ось на такі невеличкі шматочки. Та будемо з них скочувати хвильки, розімнемо. І ось такими рухами вверх, вниз розкочуємо тоненькі жгутики. Це будуть хвильки нашого моря. Ось таким чином.
Ось так ми з вами накатали багато хвильок. Тепер візьмемо шматочок білого пластиліну та скотимо з нього ось такий товстенький стовпчик. Та з іншого шматочка білого пластиліну зробимо ось такий прямокутничок. Та з червоного пластиліну скатаємо більшу кульку та меншу. Тепер збираємо наш маяк. Візьмемо спочатку прямокутничок, це буде основа нашого маяка. Прикріпимо його до нашого картону. Зверху поставимо вежу маяка. Ось так. Тепер візьмемо більшу кульку, прикріпимо його зверху вежі, а меншу кульку теж зверху прикріплюємо. Тепер беремо наші жгутики та будемо прикріплювати ось такими хвилястими лініями до аркушу. Це будуть хвильки нашого моря. А щоб було зручніше, давайте розвернемо наш маячок і зліпимо ще ось тут хвильки. Ось такий гарний маяк у морі вийшов у мене. Малята, а які вийшли у вас? Я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. Натхнення вам та успіхів! До побачення!